На Кремінському напрямку не можна не звернути увагу на кількість одночасно враженої, палаючої або вже зупиненої, але поки що не палаючої техніки.
Показать Путину, что НАТО не собирается сдавать незалежную.
Незважаючи на останні зміни тактики росіян із наступом малими піхотними штурмовими групами, у дванадцятій бригаді зазначають, що на цьому напрямку ворог постійно задіює механізовані штурмові групи. На камери дронів була зафіксована доля однієї з таких колон. В результаті бронегрупа окупантів була розбита ще на під'їзді до позицій Збройних сил України. Тобто наша тактика – не давати штурмовим групам окупантів наблизитись до наших позицій на відстань стрілецького бою.
Ну, в даний момент в районі Часового Яру відбуваються насправді дуже жорстокі бої, тому що противник вибив наші війська, ну як сказати, вибив, він просто знищив всі оборонні позиції, от, знищив будь-що, що могло б допомогти нашим військам тримати оборону в районі каналу Новий. І тому наші війська були змушені перейти на більш вигідні позиції. Але насправді для нас це, можливо, навіть і є кращим, тому що, перше, втрачати військовослужбовців, просто тримаючись за руїни, ну, це стратегічно неправильно, тому що кожне життя військовослужбовця, воно безцінне. І противник зараз, бачачи, знову ж таки, бачачи те, що його тактика спаленої землі працює дуже добре, от вони продовжують це робити, вони вже далі методично знищують саме місто Часів Яр і фабами, і кабами, і артилерія, ну і безпосередньо, звичайно, безпілотна авіація. Це еф пі ві-дрони, це мавіки зі скидами, це те, що зараз ускладнює життя будь-кому. І, на жаль, ребів не вистачає на всіх для того, щоб захистити наші підрозділи саме від безпілотної авіації. Тому що противник розвиває, дуже стрімко розвиває даний напрямок. От, вони модифікують свої коптери і, на жаль, наші реби за ними не завжди встигають.
Е, напередодні прозвучала страшна цифра в дев'яносто дев'ять тисяч, е, не знаю, чи можна сказати, людей, російських військових, які начебто загинули через те, щоб взяти е, один,
Загинули або були поранені.
або були пора-, сумарно, і загиблі, і поранені для того, щоб взяти один мікрорайон. Потім було спростування. Пане Дмитре, е, от на вашу думку, яка кількість росіян загинула за те, щоб, не знаю, за цей мікрорайон взяти і, і взагалі, щоб Часів Яр окупувати і щоб відсунути українську армію?
Цей мікрорайон захопити, так.
На мою думку, недостатня кількість москалів іще загнулася в наших донбаських полях для того, щоб взяти саме Часів Яр. Тому що якби була достатня кількість, вони б уже просто не йшли. Але насправді, я думаю, та цифра, яку нам озвучили, вона, можливо, трішки перебільшена, але наближена до реалій, тому що противник насправді дуже багато кидає штурмового м'яса для того, щоб виконати свої завдання. Вони, ну, ніколи не рахувалися і зараз не рахуються із своїми втратами. Вони досі керуються старими жуківськими методами, як там казав, баби ще нарожають, так? От, і саме це їм зараз допомагає, за це розуміння людей, їхнє, це їхній менталітет, що вони там можемо повторити, і все інше. Вони дурні, ну що вони можуть повторити? Повторити знову геноцид свого народу, і разом із ним, на жаль, вони здійснюють геноцид нашого народу. І їхні керівники інакше воювати не вміють. Тому вони і далі будуть стирати свої підрозділи на теренах України.
Панове, хочу ще сказати, що бригада «Рубіж», славнозвісна бригада «Рубіж», яка не так сильно давно була створена, але вже прославлена, збирає на автомобілі для операторів Б П Л А четвертої бригади. І ціль зібрати сімсот тисяч гривень, не є великі гроші.
Зараз на ваших екранах, власне, ку ар-код для бригади «Рубіж», хто хоче задонатити, для Дмитра Кожубенка, з яким ми говоримо зараз, офіцером секції планування бригади «Рубіж». Дорогі друзі, хто хоче підтримати своєю гривнею, нам не шкода, попри те, що телеканал «Еспресо» теж проводить свою збірку, але не шкода підтримати і бригаду «Рубіж». І сподіваємося, що і нашим глядачам теж буде не шкода підтримати гривнею.
Я, я... Слухайте, до речі, не я це сказав, а, здається, британський експерт Ледвідж про те, що він, коли в Україні був, його дуже здивувало, що в Україні є купа пікапів і таких справжніх тих рамочних джипів, які їздять по вулицях там Києва, Львова, Одеси. Він каже, слухайте, я не розумію, на що збирають тоді гроші всією Україною на ті потреби, як ті машини їздять, новенькі, класні, супер. Каже, то конфіскувати їх, дати мінімальну компенсацію, щоб люди просто пересіли на малолітражки зараз, ну, яких мають, ну там, щоб потреба була забезпечена. А потім можна після війни вже віддати повні гроші. Просто, ну, ну, тобто, ну, але логіка в цьому є, правда, пане Дмитре? Я тільки не хочу зараз, щоб люди не скидали гроші після моєї цієї промови. Але теж піднімаємо принагідно цю історію.
Ну, як вам сказати, це потрібно дивитися просто зі сторони людей, які її купили. Ніхто ж не знає, яким форматом вони заробляли гроші на дані автомобілі. Хтось, можливо, там якимись махінаціями, а хтось, можливо, працював все життя, відкладав, не їв, там нормально там куринка хліба і чашечка води для того, щоб купити собі престижний автомобіль.
Да. Що, щоби...
Але насправді я також часто дивуюся тому, навіщо людям зараз в даних умовах цивільним такі там тундри і все інше.
Ну, джип, джип Вранглер, наприклад. Я вон бачу джипи Вранглери кожен день. Нащо на них їздити по молоко в сусідній магазин, я не розумію у Львові. Не розумію.
Щоб усі боялись і не насміхались.
Ну, але то таке, знаєте, теж крик душі. Але, друзі, нам своє робити, нам треба допомагати і зібрати ті сімсот тисяч. Тому, будь ласка, закликаю всіх задонатити просто зараз.
Номер картки зараз ви бачите на екрані, на титрі. І ось для вашої зручності ще ку ар-код також. сімсот тисяч гривень. Це, в принципі, <laughs> не така аж велика сума, бо буває і більше треба назбирати. Тож, дорогі друзі, підтримайте бригаду «Рубіж». Пане Дмитре, а чи ви рахували, скільки за час вашої участі в повномасштабному вторгненні в обороні України вже автівок було знищено ворогом, бо автівки, вони просто як розхідний матеріал на передовій?
Е, ну, як вам сказати, безпосередньо на моїй пам'яті в підрозділі, де я проходжу службу, було знищено лише один автомобіль повністю, але вже близько семи автомобілів було пошкоджено, і <clears throat> вони були просто відновлені за рахунок як людей, які нам допомагали їх ремонтувати, так і за наші власні кошти. Тому що ми прекрасно розуміємо, що автомобілі – це те, що нам допомагає виконувати бойові завдання, і ми просто змушені їх ремонтувати.
Пан Дмитре, ну і ще запитаюся, повертаючись до ситуації в Часовому Яру, зараз перед росіянами є цей канал, власне, тому мікрорайон канал. Чи це є серйозна зараз перешкода для них, щоб просуватися далі? Чи правда, що вони йдуть в обхід на Калинівку, здається, так? І які там в них перспективи? Тобто от вони захопили вони цей канал, мікрорайон, що далі?
Ну, сам мікрорайон Канал собою представляє зараз випалену землю. Це місце, де я там був, і ще до того, як він був зруйнований, от, коли оборона Часового Яру ще не була мейнстрімом, от, то там були будинки, такі п'ятиповерхові, дев'ятиповерхові, якщо не помиляюся. От, і було дуже багато зелені, там було дуже багато дерев, там все було зелене насправді.